Привіт усім, це Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Будемо сьогодні розбирати ще одну цікаву історію. Будемо говорити на прості буденні теми, як для військових, але забігаючи наперед, скажу, сьогодні у мене в гостях військовий лікар. Олег, представся, будь ласка, розкажи, ким ти був до армії, ким ти став в армії і як взагалі ота вся ситуація з повномасштабною перевернула твоє життя.
Звати мене Олег, сам я зі Львова, тут народився, тут же ж і закінчив Львівський медінститут в 98-му році. <clears throat> Працював за фахом, працював до війни, мається на увазі. До війни працював за фахом, працював лікарем в обласній психіатричній лікарні. Останній період вже був за відділенням. Паралельно ще працював на швидкій допомозі. Це тепер вже це називається станція екстреної медичної допомоги. Життя моє було чудесне, так наскільки я тепер вже розумію, тому що тоді це сприймалося, що були якісь там життя, проблеми, ти їх вирішував, рухався. Але, ну, я зрозумів, що це все насправді не проблеми, коли, ну, так почалося повномасштабне вторгнення, і все якби змінилося, безумовно, що в іншу сторону.
Тобто ти був, по суті, в мирному житті лікарем і тіла, і душі.
Так точно.
А інтернатуру ти закінчував, власне, по психіатрії.
Так, я закінчив інтернатуру по психіатрії, так, в 99-му році.
Олег, скажи, будь ласка, а до повномасштабної чи там до 2014 року ти мав якийсь досвід спілкування з армією, чи просто військова кафедра медуніверситету і все?
Ну, фактично, якщо так мати на увазі в широкому розумінні, то хіба що військова кафедра, тобто така, ну, формальність, та, там щось по три кулі вистрілили, там крок.
Ого, ви навіть стріляли на кафедрі? Бо я тільки під барабан марширував.
Так. Оце ні, так, під барабан це для присяги, це святе, <laughs> без того ніяк. Але було, що десь на нас вивезли, ми щось вистрілили, три кулі. Все, більше ніяких, ну, скажімо, якихось таких вражень армійських, якби я не пригадую. Щодо армії, а так, з військовослужбовцем, безумовно, що відколи почалося в 2014 році АТО, кількість, якби, людей, які, ну, побували в зоні бойових дій, ну, які вже або були цивільними, або ще військовими, та в яких з'явилися ті чи інші розлади, тобто, безумовно, що їх якби стало дуже багато. Ну і ще така нюанс, що у відділенні, якби, де я працював, проводилась експертиза військовослужбовців, так звані ВЛК.
Тобто вони потрапляли туди, як будучи як і діючими військовослужбовцями, так і тими, хто ще, ну, призовниками, та, ті, що мали бути призвані на військову службу. Відповідно, якби стосунки, якби так, з армією через, скажімо так, нішу медицини були.
І як сталося так, що ви поєдналися в міцних обіймах? Ти повістку отримав чи ти доброволець?
Все дуже просто. Я отримав повістку, ну, так, зізнаюся, що, в принципі, міг якби там відкусити, але я вирішив, що, ну, так склалась доля, така твоя життєва крива. І тому, якби, вирішив піти.
Аналогічно, до речі, чесно тобі скажу, я теж не з тих найсміливіших, хто зразу пішов там у військкомат, сам і став в чергу, але на повістку я абсолютно нормально зреагував. А скажи мені, будь ласка, от лікар-психіатр з величезним досвідом, і ти стаєш оцим таким практично без спеціалізації військовим лікарем. Отже, і я, як військовий лікар, пам'ятаю, що ти займаєшся в медичній роті чи в медпункті батальйону всім. До тебе ідуть і поранення, і хворе око, і застуда, і все решта. Як тобі було адаптуватися до тих умов? І чи ти мав якусь підготовку специфічну, як у військового лікаря, чи було якесь там навчання, принаймні базове в військовій медичній академії перед відправкою до роботи?
Ну, окрім психіатрії, в загальній медицині, в принципі, особливо там в невідкладній допомозі в мене були певні знання, тому що я тривалий час ще з студентських років працював на швидкій, так і продовжував працювати. Тобто там стикаєшся з різними ситуаціями, там з ДТП, з вуличними травмами, з всім чим завгодно. Ну, тобто, якби такий базовий фаховий рівень суто як лікаря невідкладних станів у мене, ну, якби був, відповідно, я навіть проходив спеціалізацію по медицині невідкладних станів. Тому це, ну, не було для мене чимось таким катастрофічним. Звісно річ, що є багато нюансів у військовій медицині, з якими я раніше не зустрічався. Та? Тому що, як би не було в цивільному житті, от, неважно, там, чи це лікарня, що в тебе все під рукою, там персонал, там медсестра, які ліки, все що завгодно, та, інструменти. Аналогічно, якби і на швидкій є також персонал, ви знаєте, куди ви приїхали, тобто всі якби так намагаються вам допомогти. Ну, в армії це зовсім по-іншому виглядає. Та, ну, тобто те, що у вас там сьогодні є автомобіль, завтра його не може і не бути того автомобіля. Відповідно, скажімо, там ті всі препарати чи там все, що Ну, медзасоби, які ви використовуєте, вони можуть завтра знищитися, згоріти, пропасти, там, залишитись в іншому місці. Тобто і у вас же їх якби немає. Тобто, ти, ну, скажімо, ти завжди повинен мати якби якісь таких два ходи думок. Та? Один, що не тільки якби там допомогти, в тебе все є, а і допомогти, і ти ще завжди маєш думати, так, в тебе ще має бути десь запас, і запас резервний, і ще в якомусь місці. Тобто, що ти можеш так допомогти, але ти розраховуєш, що у випадку чого я ще з того місця можу взяти, або з тими домовитися, або звідси, ну, якийсь там транспорт отримати. Тобто це, ну, скажімо, це зовсім інше, ну, уявлення і зовсім, зовсім, зовсім інша медицина, аніж цивільна медицина.
З військовим лікарем Олегом сьогодні говоримо про те, як же ж воно відбувається на фронті, як же ж зараз працює медичне забезпечення, що робиться з аптечками військовослужбовців і чи змінилися принципи медичної евакуації. Обов'язково приєднуйся до нас, лайкай, тисни дзвіночок, будь в курсі всього, що відбувається у проєкті «Без броні» на ФМ Галичина. На початку війни я навіть пам'ятаю, що з навчальних частин солдати, особовий склад прибував вже з готовими аптечками. Потім різко криза з тою проблемою була. Потім проблема з державним постачанням, в яких були китайські турнікети. Я особисто у волонтерів замовляв нормальні турнікети і це все міняв, щоб солдати не виходили на роботу з тими, які рвуться. Як зараз з медзабезпеченням загалом, отаким базовим, з базовою аптечкою? Чи це сама медична рота, начмед має бригади певної дбати про ці аптечки для особового складу, чи знову вже з навчальних центрів приїжджають з аптечками?
Я можу говорити хіба що за свій підрозділ, за те, як ми виходимо в зону бойових дій.
Звичайно.
Безумовно, що перед тим проводиться батальйон, коли виходить, то я виходив на посаді начальника медпункту батальйону. Батальйон, коли виходить в зону бойових дій, він проходить попереднє злагодження, тобто яке триває там, ну, не менше місяця часу. За той період, безумовно, що кожен, хто є в бригаді, в батальйоні на посаді, він своїм напрямком займається. Відповідно, я займаюся якби і медициною. Тобто, однозначно, що люди, які вже виходять в зону бойових дій, в них є все якби укомплектовано. Так, контактується з керівництвом бригади, тобто, які є, що є необхідно, скажімо, там знаходимо, додаємо, забезпечуємо. Аптечки у всіх є 100%, у всіх, хто виходить в зону бойових дій. Але, ну, є ще один такий нюанс, та, завжди бійці намагаються, ну, чогось взяти і побільше. Та? Ну, ті, хто вже, скажімо так, особливо ті, хто по першому разу, вони думають, що от чим більше, тим краще. Ну, це воно правильно, але завжди ще треба мати якби якийсь такий холодний розрахунок. Зрозуміло, що там, ну, зайвий турнікет може і не зайвий, але насправді Хто бере 4 турнікета, ну, треба зрозуміти, що, ну, шансів в тебе при 4 поранених кінцівках, там, щоб накласти один, якби практично немає. Тому питання, чи ти потрібно 4. Якщо ти береш для товариша, там, ну, я ще можу зрозуміти, але хтось мене як переконує, що він бере 4 турнікета, бо він всі 4 використає, ну, отак, одразу ж.
А ти чув варіанти, бо я, зокрема, з тим стикався, що виходили люди на виконання з накладеними 4 турнікетами, просто не затягнутими. З позицією, що якщо мене поранить, то я навіть зубами його просто затягну. Реально, 4 турнікети, 2 на стегнах були легко накладені, і 2... Ну, як на мене, це просто нищення турнікета, який дорожезний насправді.
Однозначно. Однозначно. По-перше, нищення турнікета, в-других, ну, якщо говорити про реалії, наприклад, про останню от літню ротацію, де хлопці, ну, в середньому мінімум 1,5-2 кілометра з точки висадки до позиції йдуть пішки, ще несуть на собі, ну, вантаж, та, там, БК, харчі, тобто ще, ну, тобто бронежилет, зброя, і при тому, що 4 турнікета в тебе болтаються, він скільки їх донесе? Ну, один, <laughs> там, два.
Тут знову ж таки питання, знаєш, яке виникає. Чи турнікет, який при тобі, він має бути запакований в цератці, в клійонці, чи він має бути розпакований? Бо одним на навчаннях кажуть, що обов'язково він має бути запакований, щоб не набивалася пилюка на ліпучку. Іншим кажуть, що ти, коли будеш поранений, ти не встигнеш зняти ту клійонку навіть зубами. З твого досвіду, як воно правильніше?
Ви знаєте, попередньо, коли я збираю санінструкторів, стрільців-санітарів, там навіть з бійцями проводжу заняття, немає одної істини. Тобто, з однієї сторони, так, турнікет, який вже у вас під рукою, зовсім готовий, справді, якщо ви берете на швидкість, у вас пошкоджена магістральна артерія, тобто ви швидше можете його накласти, менша крововтрата, зрозуміло. Але з досвіду можу розповісти там енну кількість історій, коли ті ж турнікети розпаковані. Та? Хлопці, наприклад, там, от як зараз пора року зимова, та, входили десь в воду, чи вони намокали, на морозі підмерз, все, після того той турнікет, він вже ні до чого, можете його викинути. Тобто він чи у вас є, чи у вас нема, ви вже його не використаєте. Тобто він вже тріщить, ну, ламається, рветься. Тому це також якби велике питання, ну, що ви ставите в пріоритет. Тобто, якщо у вас є десь запас, ви собі знаєте, що у вас там ще 3 турнікета лежить отут збоку, ви якби щось це намочите, ви підете, візьмете інший, і так ви маєте до безконечності, так. Але якщо ви вийшли, ви знаєте, що у вас там один чи два, і ви маєте його зберегти, власне, на той випадок, коли ви маєте врятувати своє життя, це є зовсім щось інше.
Про таку ще болючу штуку запитаю, особливо вона була дуже така широко розповсюджена на початку війни, коли справді бракувало отого такого середнього медичного складу, парамедиків, фельдшерів. Медичні роти їздили на евакуацію безпосередньо лікарі вищої кваліфікації, вони їздили під нуль, часто ставалися дуже неприємні історії, і, власне, на евакуації були ті, хто мав би рятувати життя безпосередньо вже на стабпункті. Чи зараз вже є якийсь правильний рух у тому напрямку, що, скажімо так, виконувати роль евакуації можуть не хірурги і анестезіологи, а безпосередньо парамедики, фельдшери і так далі, а хірурги і анестезіологи мають працювати чи то на позиції стабпункту, чи то на евакуаційній точці, чи то на рівні ЛСБ. Як зараз ця ситуація відбувається?
Ви знаєте, я думаю, що на ситуацію в першу чергу вплинув сам хід війни та і саме технології військові. Тобто тепер, коли реальність виглядає таким чином, що, ну, максимум, що можуть зробити, та, ну, хлопці, враховуючи, як розташовані позиції, скільки треба виходити до точки евакуації, як це все відбувається, що це не відбувається точно в день, та, що це в певні періоди, в основному по сірому. То треба зрозуміти, що максимум, який якби там робиться на нулі, та, це там бандаж, турнікет. Ну якщо вам там ще хтось поставить катетер і навіть хтось щось зробить спроби, це вже неймовірне чудо. Так насправді немає ні часу, ні можливості. Та? Відповідно, і в ті точки еваку, та, які навіть є, треба також порівняти, які були на початку, та спокійні, умовно кажучи. Це були точки, де ви там могли вийти, ну, можливо, вас десь там змалювали там, з дрона, там, прилетить пару мін. Так тепер ця точка еваку, тобто якщо вас там змалювали, там буде стільки FPV, ви не вийдете звідти, ви хіба що ногами вийдете, ви вже технікою не виїдете. Тобто в нас от в літню ротацію та фактично так би весь медтранспорт, який був, ми працювали разом з іншою бригадою на Вугледарському напрямку, і цей батальйон, який нас забезпечує якби транспортом, весь медичний транспорт буквально за 2 тижні був, ну, знищений повністю. Тобто, ну, це нереально, причому, ну, без зайвих ризиків. Та? Тобто все, що виявляється, відповідно, і аналогічна ситуація з людьми. Якщо ви відправляєте трошки більше, там, скажімо, людей, щоб, ну, про всяк випадок, це знову ж це ризик. Тобто людей має бути по мінімуму, аналогічно по мінімуму техніки і, відповідно, тобто швидше стабпункту, насправді, кваліфіковану медичну допомогу, кваліфіковану я маю на увазі, якби, ну, немає ні місця, ні можливості.
Тобто її, можливо, би і не проти були, якби надавати, але це все буде настільки ризиковано, що такою кількістю людей, ну, нема змісту ризикувати. Тобто це не буде допомога, це буде просто там знищення людей.
Власне, командир моєї бригади, так добре пам'ятаю, казав, що не буде в нашій бригаді медицини, не буде в нас бригади. Це насправді в тому і є суть, що коли хлопці розуміють, що їм є куди евакуюватися, і їх там хтось прийме і готовий рятувати, навіть морально трошки інакший стан. Друже, підкажи мені, будь ласка, чи доводилося з полоненими працювати?
В плані чого я мав?
В плані медицини. Чи так?
Чи я надавав їм допомогу? Ні, не випала мені така можливість. Тобто, ну, я не шукав їх і не старався, <laughs> але, ну, не випала, тобто, ну, нереально було забирати полонених, тому що, ну, скажімо, ми трьохсотих, ну, не могли якби там вчасно забирати, відповідно, там ще перейматися якби там особливо полоненим, може, я говорю негуманні речі, але, ну, такі.
Свої в першу чергу.
Ну, так точно, да, свої в першу чергу. Це, ну, можуть і дійти, може, якось там і своїми ногами, своїм ходом, тобто, як їх мають транспортувати, тобто, ну, це, скажімо. Тому що ви зрозумієте, що якщо використовується евак, та, то він ж не тільки бере, скажімо, там, ну, наприклад, позиції ж змішані, та, там, грубо кажучи, там, Нацгвардія, там, прикордонники, Збройні сили, та. Якщо вже є евак і всі інші знають, то ж не буде інша машина, то, ну, тобто вже забирає всіх, хто є, безумовно, та? Ну, тому розраховують, ну, і причому по максимуму, тому розраховують в першу чергу на них, та? Вже там таке питання, як полонений, то є інші структури і служби, хай ними там займаються, наскільки їм там потрібно.
Абсолютно згоден, друже. А на завершення нашої розмови хочу запитати, власне, по твоїй цивільній медичній професії дотичне питання. Зараз є дуже велика проблема з тим, щоб правильно ветеранів адаптовувати, щоб їх, оце, що називають зараз після бойовою компресією, щоб їх знову повертати до цивільного життя. Чи взагалі є такий момент, як повернення до цивільного життя з точки зору психології, психіатрії, як доречно працювати з такими пацієнтами, бо кожен з нас, з тих, хто повоював, є пацієнтом, як би там не було. У нас є свої певні проблеми з нашою свідомістю через те, що ми бачили, що ми пройшли. Чи є якісь твої підказки до того, як правильно ветеранам ставитися в першу чергу до себе, як їхнім сім'ям ставитися до ветеранів?
Ну, я ще наразі діючий військовослужбовець, мені важко якби там говорити, як воно буде, коли я стану ветераном і демобілізуюся. Але безумовно, що ну, люди Повертаються з дуже, дуже специфічних умов, та, в яких вони перебували, більшість, причому перебували самі того не конче бажаючи. Та? І люди боролись за виживання, вони повертаються сюди. Ну, я навіть, мені важко якби вам так передати, але я вважаю, що це не тільки питання в тому, що як їх треба адаптувати, це суспільство має адаптуватися. Суспільство повинно змінитися, воно повинно зрозуміти, що ті, хто тут, вони повинні по-іншому відноситися і взагалі ну, якось перетворити своє життя на період війни в те, що ми є воююча країна. Якщо ви повернетеся, ну я повертаюся з ротації у Львів, я не розумію, куди я повернувся. Тобто в торгових центрах, в магазинах, ну тобто повно людей, ну дуже важко якби це сприйняти. Хоча я якби там лікар, я це все розумію. Я розумію, які процеси відбуваються, але сприйняти це все неймовірно важко. Тому чи ті люди підуть зразу до лікарів, теж не факт. Цього року такі завдяки фонд такий є благодійний Repower, і він організовує поїздки для військовослужбовців, зокрема для військових медиків, власне, в тому числі на медичну реабілітацію. Тобто на відновлення взагалі після перебування в зоні бойових дій. Ну, я вам хочу сказати, що оце є частка, яку вкладає суспільство. Все інше, там, хто там лайкає, постить, ну, мається на увазі, що от вони там повернулись, там щось там вони хочуть, не хочуть. Ну, люди повинні організовувати якісь певні свої ініціативи і наближати їх. А не так очікувати, що от вони прийдуть, вони вас попросять, вони не прийдуть. Ну, якось так.
Скажи мені, як ти по собі, бо є якісь мрії, там, знаєш, здогадки, що ти будеш робити, коли повернешся, бо кожен військовослужбовець, як би там не було, в майбутньому буде ветераном. А до медицини повернешся? Чи маєш якісь абсолютно кардинально інакші ідеї?
Ні, я, ну, образно кажучи, з медицини ще не зовсім вийшов, та? Ну, якби там вдається поєднувати та армію з медициною, якої б не було. Але, ну, планую так, що я повернуся в медицину. Тобто, все ж таки, ну, це був мій фах, війни рано чи пізно закінчуються. Ну, і якийсь вибір в житті, тобто я вже не в таких зовсім юних роках, щоб там, не знаю, мріяти стати космонавтом чи пожежником знов, але, ну, тобто, я нічого не мав проти медицини, тобто мені подобалась медицина, я жив тою професією, ну, це було таке моє майбутнє, ну, я захоплений був від того.
Тому, відповідно, ну, планую продовжити.
Кожного разу я з неймовірним задоволенням чую, коли люди, які зараз носять військову форму і знаходяться безпосередньо під час виконання бойових дій, говорять про майбутнє. Сьогодні з Олегом ми говорили про минуле, про теперішнє і про майбутнє, бо інакше воно і бути не може. Наступного тижня у нас нова постать, нова історія, нові розмови, нові рішення і нові мрії про майбутнє. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Зустрінемось.